Мы должны передавать, продолжать ценить, чтить, помнить и быть благодарными за все то, что у нас есть сейчас.
За роки бойових дій на території Афганістану побували понад шість тисяч хлопців з Одещини. Валентина Король та Тамара Діденко розповіли, що в їх родині до армії призвали рідного брата. З Афганістану він повернувся живий, проте через поранення втратив ногу.
Просто прийшли побачити цей день. Ми знаємо, що сьогодні е, день освобождення Афгану. Ні, я не служила, в мене брат служив, у нас в селі хлопці служили.
Лев Горєлов – людина-легенда, учасник бойових дій війн Великої Вітчизняної та у Афганістані. Він був великим авторитетом для керівництва тих років, тому навіть генсекретар Брежнєв питався його поради, чи вводити війська до Афганістану. Горєлов вважав, що не слід цього робити. Одним з аргументів була і величезна різниця у культурному та релігійному аспекті. Проте Брежнєв все ж послухав Андропова, та війська до Афганістану було введено.
Я говорю, Леонид Ильич, вводить войска нецелесообразно. Почему? Во-первых, афганская армия десять дивизий. десять дивизий, четыреста тысяч солдат, офицеров в армии, триста пятьдесят самолетов современных, тысячи танков, артиллерии. Она способна, сама армия, при помощи нас, советников, выполнять свой долг. И второе, афганский народ не воспримет нашу, нас туда ввод.
Анатолій Тимофійчук, голова ветеранів Афганістану, згадує, як сам у свої двадцять років теж потрапив у гарячу точку. Йому пощастило повернутися живим та без значних поранень. Сьогодні у нього велика родина, дві доньки й онук. Він вважає, що такі зустрічі є дуже важливими для ветеранів. Зустрічаються старі фронтові друзі. Це сприяє зміцненню організації ветеранів, а їх у Одесі чимало і думки порядком відрізняються.
Всегда власть старалась нашу организацию разъединить. Вот, всегда. И всегда находились люди, которые этому потакали. Бывает, есть вот афганцы, которым мешал сегодняшний, что мы идем э, маршем вот, э, с панихидой, с Пушкинской. Есть у нас такие товарищи, которые, а вот мы будем мешать людям. Я говорю, ты когда-то пройдись по этой улице, увидишь, когда люди выходят на балкон и аплодируют нам все. Вот. Вот это военно- военно-патриотическая работа сегодняшней молодежи, чтобы они видели, как чтят афганцев, и так э, должны чтить и тех ребят, которые сейчас, на сегодняшний день в АТО.
І як вважають ветерани афганської війни, через багато років змінилися ідеології і саме ставлення до війни у Афганістані. Навіки залишилося те, що своє безцінне життя поклали юні воїни. І треба це пам'ятати і об'єднуватися, тому що у єднанні – сила. Олена Попіль, Владислава Гарбар. Факти.